Всім привіт! SUI викатила новий тестнет, в якому нам потрібно буде клеймити NFT. Це буде відбуватися безкоштовно, у нас тут будуть тестові токени. І це нам потрібно робити для того, щоб підтримувати активність нашого гаманця. Всі пам'ятаєте добре про Aptos, в якому нам також потрібно було заклеймити NFT, та й все, нам за це дали нагороди. Так, що нам потрібно зробити для початку? Для початку нам потрібно встановити гаманець, ось цей. Посилання буде під відео на встановлення цього гаманця у браузері. Так, ви авторизуєтесь там, далі вас перекидає ось на таку сторінку. Потім вам потрібно переключитись на тестову мережу тестнет. Ось ви переключилися. Далі ми переходимо сюди в Coins і клеймимо тестові токени. Очікуємо, поки заклеймиться. Ось ми заклеймили наші тестові токени. Далі ми переходимо ось в цю вкладку Apps і нажимаємо Mint NFT. Ось ми замінтили нашу NFT. Тепер нам потрібно заклеймити ще одну NFT, але це вже буде все відбуватися у нас в ігрі. Переходите в ось цю гру. Вам потрібно буде дійти до числа 16 і нажати Claim. Підключаємо свій гаманець, точніше підтверджуємо транзакцію. І все, ви заклеймили свою NFT. Ось ми можемо переглянути ось в цій вкладці. І все, в нас тут є ця NFT. І ще одне, ми можемо ще одну NFT заклеймити собі також безкоштовно. Для цього нам потрібно буде переключити нашу мережу із тестнет на sui DevNet. Переключаємо її. І переходите в опис під відео, там буде посилання на мій телеграм-канал. І в цьому телеграм-каналі є пост ось такий. Тут є посилання на саму NFT. Заходите туди і ось нажимаєте на ось це посилання. Підключаємо свій туди до сайту свій гаманець. Ось так у нас виглядає ця сторінка. Нажимаємо, у мене вже приконектився гаманець, нажимаємо Mint Your NFT. А ще одне не сказав вам. Тут також вам потрібно буде заклеймити тестові токени. Так само, як було із тестнетом, так само і тут. Так, далі ми переходимо в цю сторінку і нажимаємо Mint Your NFT. Підтверджуємо транзакцію.
Все, успішний. Далі ми можемо це все переглянути у нашому гаманці. Ось, в мене вже три цих, хоча я зробив тільки одну, в мене додавалось три. Ну нічого страшного. І все, таким чином ми створили активність в нашому гаманці, і ми претендуємо на airdrop, якщо він, звичайно, вистрілить цей проект. Я думаю, що так. Тому що перспективи цього гаманця є непогані. І щось з цього нам вийде. Прості дії, виконувати їх однозначно вартує, тому що потім не пожаліти, по можливості абузити цю тему. Та думаю, що ми з цього щось заробимо. Так що виконуємо. Звичайно, що підписуйтеся на мій YouTube канал, проявляйте любу активність, мені буде приємно і це буде додаткова мотивація продовжувати знімати якісь відео цікаві та якісь роздачі. І також підписуйтесь на мій Telegram. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.